Перетин державного кордону. Нові зміни та правила. Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Про особливості реалізації захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану. І про новації у законодавстві, яке стосується питань перетинання державного кордону громадянами України. Маємо постанову номер 57. Дана постанова прийнята ще 27 січня 1995 року, і вона визначає правила перетинання державного кордону громадянами України. До цієї постанови внесено 48 змін і доповнень. І, очевидно, в період дії правового режиму воєнного стану таких змін і доповнень було досить багато. Ці зміни і доповнення торкаються питань перетинання кордону, державного кордону, насамперед військовозобов'язаними чи військовослужбовцями, чи іншими особами. І ця постанова якраз дає відповідь, хто може перетинати кордон в умовах правового режиму воєнного стану. Чи стосується це жінок? Чи є якісь обмеження щодо інших категорій осіб? Який порядок оскарження відмов у перетинанні державного кордону? Про ці всі речі будемо говорити, про ці всі речі будемо з'ясовувати. Маємо постанову 57. Постанова 57 – це правила перетинання державного кордону. Отже, до цієї постанови, яка була викладена в новій редакції ще у 2010 році, було внесено 48 змін і доповнень. І, зокрема, йдеться про зміни і доповнення вже 2025 року. У лютому 2025 року набрала чинності постанова номер 213. Вона стосується перевезення гуманітарної допомоги. Постанова номер 244, яка внесла зміни і доповнення до постанови 57, і стосується питань діячів культури і медійників. Також постанова номер 282 – це внесення змін до відповідно правил перетинання кордону і надання можливостей перетину кордону родичам тих осіб, які загинули чи зникли безвісті за особливих обставин. Також постанова 285 – це врегулювання питань здійснення перетинання кордону особами, які є здобувачами наукових ступенів чи здобувають освіту вищу за рівнем, яка встановлена у попередній освіті, і також особами, які здійснюють науково-педагогічну діяльність і викладацьку діяльність у встановленому порядку, зокрема пунктах 1, 2 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Безумовно, правила перетинання державного кордону – це питання, яке дуже хвилює військовозобов'язаних, членів їхніх родин, також військовослужбовців. І, звичайно, в умовах правового режиму воєнного стану конституційне базове право на свободу пересування може бути обмежено. Про це зазначено в Конституції України. Але ці обмеження повинні мати, безумовно, легітимний характер. І, звичайно, питання, чи можуть звужуватись відповідні можливості для виїзду за кордон, зокрема для військовозобов'язаних, у підзаконних нормативно-правових актах, це питання, про яке також гостро говорять у середовищі адвокатів і юристів. Але ми розуміємо те, що обмеження для військовозобов'язаних повинні встановлюватись. І ми будемо розбирати і з'ясовувати, про які обмеження йдеться і хто може вільно виїздити за межі України і, зокрема, залишати нашу державу у легітимний спосіб, у спосіб, який визначений правилами перетинання державного кордону. Маємо пункт 2 прим. 1. У разі введення на території України воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи з інвалідністю за наявністю посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або ж пенсійного посвідчення чи посвідчення, яке підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів про державну соціальну допомогу, чи довідки для отримання пільг з особами з інвалідністю, чи інші документи, які чітко передбачені у пункті 2.1 постанови номер 57. Також право на перетин кордону мають чоловіки, у яких є дружина, яка є особою з інвалідністю. Якраз правила перетинання не зазначають, якої це може бути групи. Очевидно, йдеться про першу, другу чи третю групу, але є нюанс. Чоловік повинен супроводжувати свою дружину, яка є особою з інвалідністю, при здійсненні перетину кордону. Безумовно, чи військовозобов'язаний має інвалідність, чи він супроводжує свою дружину, яка є особою з інвалідністю, у нього повинні бути документи, які насамперед підтверджують і встановлюють його особу. А також родинні зв'язки, коли йдеться про наявність дружини з яка є особою з інвалідністю, тобто свідоцтво про шлюб. І, безумовно, впорядковані військово-облікові документи. Військовозобов'язаний має перебувати на військовому обліку. У військовозобов'язаного повинна бути діюча відстрочка. Це має бути зазначено у застосунку «Резерв Плюс». Також рекомендується в таких ситуаціях мати з собою довідку про надання відстрочки для того, щоб у посадових уповноважених осіб Державної прикордонної служби не було питань щодо мети перетину державного кордону чи правомірності перетину цього державного кордону. І якраз пункт 2 з позначкою 1, він визначає і інший перелік осіб, які мають право для перетину державного кордону. Йдеться про ситуацію, коли у військовозобов'язаного, для прикладу, можуть бути батьки чи близькі родичі, які є особами з інвалідністю, чи такі, які потребують постійного стороннього догляду. Про це йдеться далі. Отже, право на перетин державного кордону також мають особи, у яких є один з своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю. І в таких випадках додаються документи чи нотаріально засвідчені копії, що підтверджують ці родинні зв'язки, інвалідність, а також документи, увага, що підтверджують спільне проживання із відповідною особою. Кабінет міністрів України у 57-й постанові чітко визначає наявність родинних зв'язків, перший критерій, другий критерій – наявність інвалідності, наявність спільного проживання або ж додання такого документу, як акт встановлення факту здійснення догляду. І якраз ці акти про встановлення факту здійснення догляду подаються військовозобов'язаними, коли вони разом з особами, які мають першу чи другу групу інвалідності, супроводжують їх. І, звичайно, такий військовозобов'язаний повинен перебувати на військовому обліку, пред'явити уповноваженим працівникам Державної прикордонної служби військово-облікові документи, бо саме ці працівники Державної прикордонної служби також мають повноваження на перевірку військово-облікових документів. Про це йдеться як в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, так і в законі про військовий обов'язок і військову службу. Простими словами, коли ми маємо намір здійснити перетин державного кордону України, у нас мають бути належно впорядковані документи, у нас мають бути належно впорядковані військово-облікові документи, наявність відстрочки від призову чи, для прикладу, звільнення з військової служби, чи виключення з військового обліку за станом здоров'я і інші підстави, які чітко і вичерпно передбачені у правилах перетинання державного кордону.
Звертаю увагу, дуже часто люди плутають. Вони думають, що якщо особа має право на відстрочку, яка передбачена статтею 23 закону про мобілізаційну підготовку, чи має якісь підстави для звільнення, які передбачені частиною 12 статті 26 закону про військовий обов'язок і військову службу, значить, вона автоматично має право на перетинання кордону. Ні. Якраз постанова, яка врегульовує питання перетинання, вона застосовується у випадках реалізації права на перетинання державного кордону. Законодавство, яке торкається питань мобілізації, воно врегульовує питання надання відстрочок. І тут, на жаль, дуже часто можуть бути різні формулювання тих чи інших підстав, чи для перетинання, чи для надання відстрочки, чи реалізації права на звільнення. Але, безумовно, в таких ситуаціях потрібно, коли у вас виникає питання, як відповідно до чинного законодавства я, як військовозобов'язаний, можу здійснити перетинання державного кордону, якраз відкрити 57 постанову, і в цій 57 постанові зазначено вичерпні переліки підстав для такого перетинання. Маємо блок ситуацій, підстав, коли особа, будучи військовозобов'язаною, має статус інвалідності. Вона має право на перетинання. Коли в особи, яка є військовозобов'язаною, є дружина, яка є особою з інвалідністю, така особа також має право здійснювати перетинання державного кордону. Чи наявні батьки, чи навіть близькі родичі, про які йдеться у підпункті 2 прим. 1 постанови 57. Також окремим блоком підстав для можливості перетинання державного кордону є наявність у військовозобов'язаного дітей, які є особами з інвалідністю. Отже, маємо ситуацію, коли батько виховує дитину з інвалідністю до 18 років і подає документи, і здійснює, очевидно, супроводження цієї дитини на державному кордоні, і подає документи, які чітко передбачені. І свідоцтво про народження, і документи, які підтверджують повноваження, коли йдеться про супровід дитиною чи дитини опікуном, чи піклувальником, чи кимось іншим. Також наявність посвідчення, яке підтверджує призначення соціальної допомоги, в якому зазначено статус дитина з інвалідністю чи індивідуальна програма реабілітації. Простими словами, якщо у військовозобов'язаного, який реалізовує право на відстрочку, є дитина з інвалідністю віком до 18 років, при поданні відповідного переліку документів, при підтвердженні цих обставин, він має право супроводжувати дитину при здійсненні перетину державного кордону, і про це йдеться в пункті 2 з позначкою 1. Інша підстава – це коли дитина Досягла повноліття і має інвалідність першої чи другої групи, це також є підставою і надає право військовозобов'язаному здійснювати перетинання державного кордону. Якщо повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за наявності також відповідних документів, батьки, вони мають право на здійснення перетину державного кордону. І є ще інші випадки, для прикладу, випадки, які стосуються наявності важких захворювань без встановлення групи інвалідності. І в правилах перетинання державного кордону зазначено, про які саме хвороби йдеться. В таких випадках військовозобов'язаний має право здійснювати перетинання державного кордону і, відповідно, також встановлено обов'язок щодо повернення цього військовозобов'язаного після перетинання державного кордону. І, звичайно, ситуація про наявність недієздатної особи. В таких випадках опікун цієї недієздатної особи, супроводжуючи її при наявності судового рішення про визнання особи недієздатною і призначення опікуна, підтвердження відповідними документами інших фактів і обставин, має право на здійснення перетинання державного кордону. Загалом пункт 2 з позначкою 1, пункт 2 з позначкою 2, він визначає багато різних ситуацій, коли може бути здійснено перетинання відповідного кордону. Також, для прикладу, дід чи баба, сестра чи брат можуть здійснювати перетинання державного кордону з особою до досягнення 16-річного віку, за умови, якщо ці особи вони не підлягають призову. І в тих ситуаціях, звичайно, є дуже багато нюансів. Треба виходити з кожної обставини, з кожного випадку, з документів, які підтверджують ці факти. Чи, для прикладу, ситуація, коли військовозобов'язаний подає неповний комплект документів, який підтверджує цей факт, який підтверджує мету здійснення перетинання державного кордону, в такому випадку, безумовно, є загроза того, що ця особа отримає відмову у перетинанні державного кордону. Про відмови ми також будемо говорити в інших випадках, в інших ситуаціях. Також є окрема процедура, є перелік окремий і моменти, які стосуються виїзду за кордон дітей, які є дітьми-сиротами. І в таких ситуаціях треба просто знати, є 57 постанова, є правила перетинання, відкриваємо, дивимося, що ми підпадаємо під ці правила, дивимося, які орієнтовні документи потрібно надати уповноваженому працівнику Державної прикордонної служби для здійснення перетинання. Бажано зробити ці документи у форматі нотаріального посвідчення. І якщо ви посвідчили, підтвердили цей факт, що ви маєте право на перетинання, то, безумовно, ви можете реалізувати це своє право на перетинання. Дуже часто запитують, для прикладу, про ситуації.
Чи має особа право перетнути кордон, якщо її дитина, яка є особою з інвалідністю, чи інші особи з інвалідністю вже перебувають за кордоном, тобто за межами України, і чи обов'язковою є їхня присутність при перетинанні кордону? З цього приводу 57 постанова визначила наступний механізм. У ситуаціях, коли близькі особи військовозобов'язаного, який має намір перетнути кордон, ці особи, і якраз 57 постанова визначає перелік цих осіб, це може бути, для прикладу, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, чи особи, які потребують постійного догляду. Отже, може бути здійснено перетинання кордону самостійно, без цих осіб, але з обов'язковим підтвердженням наявності даних осіб на консульському обліку. І якщо дана особа перебуває на консульському обліку у відповідній державі і є відповідний документ, то військовозобов'язаний може здійснювати перетинання самостійно без цих осіб. Також постанова Кабінету міністрів України стосується ряду моментів щодо окремих категорій громадян, які визначені як в пунктах 1, 2, 3 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку. Про кого йдеться? Йдеться насамперед про осіб, які здійснюють викладацьку діяльність, які мають науковий ступінь, які здійснюють викладацьку діяльність в інших закладах освіти і користуються правом на відстрочку, чи, для прикладу, тих осіб, чиї близькі родичі загинули чи пропали безвісти за особливих обставин. Новації у постанові 57 говорять про те, що при перетині кордону такої категорії військовозобов'язаних, такої категорії осіб має свої особливості. Отже, пункт 2 з позначкою 6. У разі введення на територію України воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб, які визначені у пунктах 2.1 і 2.2, мають також особи, які не підлягають призову на військову службу. Тобто, якщо особа не підлягає призову за станом здоров'я, вона виключена з військового обліку, то, очевидно, вона і логічно вона має право на перетинання державного кордону. Часто запитують, чи мають право особи, які є заброньованими для здійснення перетину державного кордону. Тут є ряд нюансів. Ці нюанси стосуються наступного. Насамперед, частина перша, пункт 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку. Він говорить про можливість особи військовозобов'язаного не бути мобілізованим у разі, коли стосовно нього є прийнято рішення про наявність бронювання. Це бронювання може бути як в ситуаціях, коли йдеться про роботу в органах державної влади, органах місцевого самоврядування і інших об'єктах критичної інфраструктури. Сама ж постанова 57 трішки звужує і зменшує перелік осіб, які, маючи бронь, не можуть або можуть і за яких обставин здійснювати перетинання державного кордону. Отже, пункт 2.14. У разі введення правового режиму воєнного стану члени Кабінету міністрів і наводиться великий перелік посадових осіб різних органів, голови адміністрації, судді, прокурори і так далі, і так далі. І, що дуже цікаво, депутати місцевих рад чи керівники структурних підрозділів державних органів чи їх працівники мають право перетинати державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Простими словами, є службове відрядження в заброньованої особи, яка визначена в пункті 2.14, є підстави для здійснення перетину державного кордону. Нема відповідного рішення і можливості для здійснення службового відрядження, то, очевидно, ця посадова особа чи ця особа, стосовно якої здійснено бронювання, в розумінні законодавства не має права здійснювати перетинання державного кордону. Ще, звичайно, є ситуації, коли і та новація, про яку ми говорили, яка запроваджена у березні 2025 року, вона стосується пунктів 3, 4, 5 частини 3 статті 23. Про що ці пункти? Ці пункти про родичів осіб, які загинули чи зникли безвісті за особливих обставин. І якраз віднедавна ці особи користуються правом на здійснення перетинання державного кордону. Їм для цього потрібно надати уповноваженій особі Державної прикордонної служби відповідні документи, які підтверджують те, що ваш родич, батько, син, брат чи інший близький родич, який чітко визначений у якраз відповідному пункті 2 з позначкою 14, загинув чи зник безвісті за особливих обставин, надати чи відповідні документи, які підтверджують факт загибелі, чи витяг із реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, надати військово-облікові документи, у яких зазначено, що ви маєте законне право на відстрочку від призову, і чи в мобільному застосунку резерв, чи в військовому обліковому документі чітко зазначено відповідний пункт, згідно з якого вам надано право на відстрочку від призову. В такому випадку ви можете здійснювати виїзд за межі нашої держави. Крім того, Одною з новацій, яка нещодавно активно обговорювалась, було так зване скасування можливості перетинання через систему «Шлях». Йдеться про те, що пункт 2 з позначкою 8 був викладений абсолютно в новій редакції. Отже, йдеться про пропуск громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які прямують для перевезення медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги з числа осіб, які зазначені в пунктах 2.1, 2.6, 2.9, 2.14, здійснюються повноваженими особами за умови виконання такими відповідними військовозобов'язаними правил. Простими словами, якщо військовозобов'язаний має намір перетнути державний кордон для здійснення доставки гуманітарного чи іншого вантажу, він має користуватись правом на відстрочку на загальних підставах. І в даній ситуації система «Шлях», вона фактично не допоможе і вона фактично припиняє свою діяльність щодо надання можливості для перетину державного кордону. Крім того, пункт 2.9, 2 з позначкою 9 постанови 57 визначає і врегульовує питання водіїв транспортних засобів, суб'єктів господарювання. І в таких ситуаціях, якщо ви працюєте в транспортній організації, яка здійснює перевезення, вимоги до цієї транспортної організації встановлені, то ви можете здійснювати перетинання як водій цієї транспортної організації, перетинання державного кордону. І, звичайно, в таких ситуаціях транспортна організація має неухильно дотримуватись порядку повернення відповідних осіб. Якщо вона цього не дотримується, то до неї можуть бути застосовані санкції, зокрема, зупинення на декілька місяців надання відповідних дозволів і інформації щодо водіїв, які можуть здійснювати перетинання державного кордону. І якраз ці моменти, вони частково по-новому врегульовані у постанові номер 57. Разом із цим маємо таку категорію осіб, як спортсмени, маємо таку категорію осіб, як тренери, маємо таку категорію осіб, які беруть участь у різних змаганнях. В таких випадках, відповідно до листа міністра молоді та спорту на ім'я голови Державної прикордонної служби і наявності інших підтверджених документів, запрошень, їх перекладів цих запрошень, і, звичайно, впорядкованих військово-облікових документів може здійснюватись також перетинання державного кордону у встановленому порядку. Є ще один нюанс. Коли голова Державної прикордонної служби може надати дозвіл на перетин державного кордону за умови, коли хтось з вас, з ваших близьких родичів, помер за межами нашої держави, і це є родич першого чи другого ступеня споріднення. Це є один такий цікавий нюанс, який встановлений у відповідно законодавстві, зокрема в постанові номер 57. Маємо ще одну новацію. Новація стосується діячів культури, новація стосується медійників. І якраз Пункт 2.21, який є новий пункт постанови номер 57, стосується діячів культури. Про що йдеться? Отже, пункт 2.21. Діячі культури, які є особами чоловічої статі у віці від 18 до 6 років з метою провадження діяльності у сфері культури, які мають перебувати у трудових відносинах із закладами, підприємствами, установами чи організаціями, вони або, для прикладу, бути фізичними особами-підприємцями, вести незалежну професійну діяльність у сфері культури, вони також мають право за встановленою процедурою здійснювати перетинання державного кордону. Мають бути підтверджуючі документи, має бути лист від Міністерства культури та стратегічних комунікацій, має бути запрошення, має бути це запрошення перекладене в встановленому порядку, має бути військово-обліковий документ, який підтверджує наявне право на відстрочку, очевидно, підтвердження трудових відносин закладом культури, чи, для прикладу, коли особа самостійно веде підприємницьку діяльність. Простими словами, чи має зараз можливість виконавець, артист, співак виїхати за межі держави? Так, має. Але він має дотриматись процедури, яка визначена у пункті 2.21 постанови номер 57. Надати велику кількість підтверджуючих документів, довести, що він здійснює діяльність у галузі культури, і тоді здійснювати перетинання державного кордону. Як на мене, це справедливо, тому що податки мають платити усі, в тому числі і суб'єкти підприємницької діяльності, в тому числі при здійсненні діяльності у галузі культури чи в інших ситуаціях. Також є норма, яка стосується питань медійників. Отже, пункт 2.22. Державний кордон можуть перетинати громадяни України чоловічої статі за умови, коли вони проводять професійну діяльність у сфері стратегічних комунікацій, медіа та інформаційній сфері. І в таких випадках мають бути також підтвердження, мають бути підтвердження трудових відносин, мають бути інші підтвердження, які доводять те, що ви маєте легітимну мету у здійсненні перетинання державного кордону. І ще одна новація, яка запроваджена у постанові номер 57. Така особа, чи медійник, чи особа, яка є працівником закладу культури, повинна власноруч написати зобов'язання, що вона усвідомлює відповідальність перед українським народом у воєнний час та зобов'язана повернутися в Україну в зазначені строки. Як буде застосовуватись норма пункту 2.21 щодо перетину кордону медійниками, адже там також потрібна велика кількість документів, велика кількість підтверджень. Як довести, що ви дійсно здійснюєте професійну діяльність у сфері медіа останніх 3 роки, як це зазначено у постанові, це, звичайно, питання стосується практики правозастосування. І в таких випадках ми маємо розуміти наступне.
Якщо ви маєте підстави для перетину кордону, у вас наявні відповідні підтвердження, мети здійснення відповідного перетину кордону, проблем якихось у вас не повинно було б бути. У випадку, коли уповноважена особа Державної прикордонної служби бачить, що у вас не підтверджена мета виїзду, вона може надати вам відмову у перетині кордону. Отже, маємо відмову у перетині кордону, це є документ. Цей документ, звичайно, можна у встановленому порядку оскаржити у суді чи до вищого органу. І якраз ця відмова – це є в першу чергу не підтвердження мети поїздки. В підсумку, перетин державного кордону. Маємо постанову номер 57, маємо правила перетинання державного кордону, маємо дуже багато новацій, новел і особливостей здійснення перетину кордону тими чи іншими особами. Важливо, щоб завжди у вас було в порядку військово-облікові документи. Важливо, щоб у вас завжди була підтверджена мета перетину, коли йдеться про окремих категорій осіб. Також у чинному законодавстві відсутній вичерпний перелік документів, які мають надаватись для здійснення перетинання державного кордону. Дотримуйтесь чинного законодавства, читайте правила перетинання державного кордону. Якщо ви маєте відповідне право, реалізовуйте це право. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».